Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаве місце, де живе багато різних тварин. Хто з вас знає, що це за місце? Так, це зоопарк. Зоопарк – це як великий дім для різних тварин, які живуть далеко від нас, наприклад, у жарких країнах або в густих лісах. У зоопарку про тваринок піклуються люди, годують їх, лікують, будують для них зручні будиночки, щоб вони почували себе добре. Ми приходимо в зоопарк, щоб подивитися на цих дивовижних тварин, дізнатися про них більше. Дітки, до нас завітала дівчинка Зоя.
Привіт, друзі! Я так весело провела вихідні. А куди я ходила, відгадайте. Я кудись ходила з татом. Звірів бачила багато. Мавпу, тигра, крокодила, а птахів там різних сила. Слон водою нас облив. Де була я? Куди ходила? Так, вірно, до зоопарку. У зоопарку я бачила мавпу, тигра, крокодила. А ще було дуже багато птахів. Мені сподобались рожеві фламінго та яскраві папуги. А найбільше мені запам'ятався слон. Він облив нас водою з хобота. Малята, пропоную виготовити слоника з паперу. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Шло маленьке слоненя зі слонами навмання, через зарощі, кущі, аж до озера дійшли. Для роботи сьогодні нам буде потрібен аркуш паперу жовтого кольору, клейонка, клей, фломастер, серветка, круги синього та рожевого кольорів, довга смужечка синього кольору та готові деталі. Спочатку викладемо всі деталі на аркуш паперу. Внизу аркуша Викладемо тулуб, потім два круги блакитного кольору, зверху на них покладемо два кружечки рожевого кольору, це будуть вуха. Потім покладемо голову, на голову покладемо очі, а тепер нам треба зробити хобот. Для цього ми візьмемо довгу смужку і складемо її ось так. А ще викладемо бивні. Тепер запам'ятаємо, як розташовані всі деталі, і можемо наклеювати. Наносимо клей обережно на кожну деталь і притискаємо серветкою. А тепер чорним фломастером намалюємо очі та ноги. Малята, ось такий слон вийшов у нас. Друзі, які ви всі молодці, і загадку відгадали, і аплікацію зробили. Мені було дуже цікаво з вами. Чекаємо на фото або відео ваших робіт. До нових зустрічей, малята!
До побачення!